Усім привіт! Вітаю на каналі Закарпатська Господиня. Чесно вам це признаю, що у мене нині мав бути другий рецепт. Я планувала знімати зовсім другу страву. І коли дійшло діло до зйомки, я увиділа, що в мене немає всіх продуктів. Ну, таке буває, рідко, но буває. І недовго думаючи, я вирішила поділитися з вами рецептом дуже простенької, айбо й смачної страви. Ріпа, картопля, запечена у духовці із часничком та із зеленим кропом. Я думаю, всяку ріпу ви вже всі знаєте готувати. Ну, та й я не виключення, теж загружу на канал, та най буде й всяка страва. Не мають бути все лише якісь там складні страви, дуже там багатокомпонентні, може бути і всяка проста. Картопля за цим рецептом получається така ніжна, зверху така файна шкориночка, всередині вона м'яка. Вона подійде до будь-якого м'яса, до риби або до шашлика, теж дуже подійде сяка ріпа. Готується легко і дуже-дуже просто. Лишайтеся на каналі і давайте будемо готувати разом. Так, тут у мене є почищена ріпа, картопля. Я вибрала таку маймалу спеціально. Ви можете взяти, якщо у вас велика, та просто порізати понадвоє, поначетверо, там все вже подивите. Ріпу заливаю водою, студену водою заливаю. І кладу на плиту, аби ся вона мало проварила, буквально пару хвилин. Так, ріпа у мене проварилася десять хвилин, і я її геть забираю із води. Тепер її присолюю, бо я її ще не солила. Трясу чорний молотий перець, солодку паприку теж трясу. І кладу приправу для картоплі. У мене така є добра приправа. Поливаю соняшникову олію зверху. Файно перемішую і викладую у тепшу, у форму. Всяке ге перевпалати.
Або може ще файно і перемішати, як вам май зручно, аби ся вона вся файно обваляла у приправах, файно ся промаринувала, пропацувала. І все, дивіться, яка файна. Тепер її висипаю у форму. У мене така біла форма. Кладу у духовку розогріту до двохсот градусів на тридцять хвилин. Режим випікання верх та й низ. А доки ріпа в мене запікається, я підготую заправку. У блюдце мечу зелений кроп, зелень кропу я покришила. Далі кладу трощений чеснок. Наливаю маленько олою. Файно все перемішую. І все, заправка у мене готова. Дуже файно пахне. І все зверху на рібку, як вона вже буде готова. Така заправочка. Так, пройшло тридцять хвилин у духовці. Я рібку витягла і вона вже повністю готова. Дивіться, вона ще продовжує шкварчати. Дуже файно пахне. Тепер зверху її треба помастити ту заправку, яку я приготувала. Із кропом та з часником. І зверху її поливаю нашу заправочку чесночну. Зараз вона стає така майпахлюча, ароматна така. Файно її кожну треба починити зверху. Та й все, та й можеш її їсти. В принципі, вона вже добра і без цього, без цієї приправи, що я зробила. Ну, бо так вона ще май ароматна. Знаєте, там чеснок, кроп. Ну, хто не любить чеснок або кроп, то можете і не класти. Ото вже по бажанню. Починила її і все, сяк вона виглядає. Дивіться, хочу вам показати, яка вона всередині. Зверху така файна шкуриночка, а всередині вона м'яка, повністю ся приготувала. Ви собі вже її там подивитеся в духовці, кулько готувати. Просто готуєте до готовності. Ну, дуже смачна рібка, так що спокійно можете робити.
Думаю, ко любить ріпу, картоплю, та вона ся вам полюбить, іменно за сяким методом приготування. Та й хочу вам указати, що в мене на каналі є і інакші рецепти картоплі. Я вам лишу посилання на плейлист і можете подивитися і інакі рецепти, які в мене є на каналі. Рецепт, так як завжди, буде написаний у описі під відео. Усе собі кладете за смаком, приправи, спеції, що любите, як хочете, так собі і робіть. Думаю, ви мене зрозуміли. Дуже файно дякую, ко зо мною нині був на каналі. Я вам бажаю усім мирного неба, перемоги нашої рідної Україні та рясних Божих благословень. Ко ще не підписаний, підписуйтеся на мої канали і на мій інстаграм. Посилання буде у описі під відео. І якщо вам не важко, будь ласка, діліться моїми роликами у своїх соціальних мережах, бо то допомагає розвивати мій закарпатський канал. Я вам буду дуже і дуже вдячна. А з вами була Оля на каналі Закарпатська Господиня. До нових і смачних зустрічей!